Друзі, вітаю! Єдині дієві санкції, які дійсно носять шкоду Росії, це санкції, які вводить Україна. Наші безпілотники уразили низку нафтоперекачувальних станцій нафтопроводу Куйбишев-Тихорецьк, чим самим реально виводять його із строю. Ось це справжні санкції. Росія палає, це радує українське серце. Європейська комісія хоче ввести також свої санкції на нафтопровід «Дружба», обмеживши Угорщину та Словаччину. А Трамп в своєму стилі хоче, подумує, точніше так, подумує забрати допомогу країнам, які межують з Росією, на випадок, якщо на них нападуть. Є, правда, в європейській частині НАТО більш радикальні лідери, які закликають збивати російські літаки. Інші кажуть, давайте на це не відволікатись, а просто допомагати Україні. Бо двадцять дронів по Польщі – це добре, проліт біля їхніх нафтодобуваючих вишок – це добре, але головна війна в Україні, бо Путін відволікає від України. Давайте все це проаналізуємо, зведемо в єдино, тим більше Ердоган їде до Трампа двадцять п'ятого числа, будуть говорити про нас в тому числі. Собі Ердоган буде просити еф тридцять п'ять і, можливо, обговорять і продаж Туреччиною, повернення, точніше, російських систем Пе Пе О назад до Росії. Підпишіться на цей YouTube канал, а я зараз швиденько для вас все проаналізую. Власне, українці навели шороху в Росії, це додаткова інформація. Ранкова, яку я вам говорив, це була з Генштабу. Зараз джерела У П та Ен Ве отримали додаткову інформацію і, власне, кажуть, що вночі проти двадцятого далекобійні безпілотники українські уразили низку нафтоперекачувальних станцій Куйбишев-Тихорецьк, які задіяні в експорті нафти через Новоросійськ. Пожежі виникли на станціях Занзиватка Волгоградської, Совхозна два Самарська, а також на лінії лінійно-виробничій диспетчерській станції Самара, Самарська область. Внаслідок атаки українських безпілотників станції зупинили роботу та перекачування нафти. Ес бе у продовжує успішну роботу із запровадження даних санкцій проти російських ен пе зе та нафтоперекачувальних заводів. Саме ця інфраструктура приносить в бюджет Р Ф нафтодолари, нафтоприбутки, які живлять війну проти України, говорять в повідомленні. І якраз таки ці дрони Ес бе у, С С О та З С У, С С О, З С У, власне, вражають російську економіку. Ось це гарні новини, бо є новини, які, ну, скажімо так, вимагають доопрацювання. Є С каже, що можуть ввести, обмежити імпорт російської нафти для Угорщини і Словаччини. Супер, щоб ці двоє не думали, що будуть працювати на Путіна і будуть отримувати дешеву нафту.
Але є новини, які, наприклад, пише Bloomberg, що Аляска підкріпила в Путіну розуміння, що Трамп не буде втручатись в війну, і Путіну начебто дали карт-бланш. Саме тому він почав ескалацію все більше бити по території України, все більше бити по наших містах і кажуть, що до зими буде намагатися бити по енергетиці, бити якраз таки по наших якраз таки електростанціях, які забезпечують мирні цивільні будинки енергією. І, власне, Путін думає, що ось дивіться, якщо зараз Штати втручатись не будуть, от, а вони не втручаються, Путін полетів на Польщу, зараз ще одну герань знайшли на території Польщі, облетів, там є в них нафтодобувна станція в морі, вісімдесят кілометрів в Балтиці, нафтогазові платформи, там політав в літаках і нічого не відбувається. І Путін розуміє, що окей, тоді треба ескалувати і в цьому стані змушувати Україну до невигідних для неї переговорів. Ось такий план Путіна пише Блумберг. І ось ця ескалація, вона тільки тому, що Трамп не завдає йому серйозних ударів. Ні в економіці, ні в військовій справі, навіть в кібератаках. Ну, могли б і покласти Росію на лопатки, от, а не дивитися, як Росія кладе половину європейських аеропортів. А, власне, Блумберг каже, що ось тут відсутність лідерства і позиції Заходу а, сприяють тому, що Путін піднімає ескалацію, вимагаючи капітуляції України. Україна на капітуляцію не йде, Україна навпаки робить своє лідерство в Європі, закликає дати рішучу відповідь уже не на нас, а на саму Європу. І Україна каже, друзі, вас уже атакують дронами, літаками, робіть щось. І ось тут питання, ми зараз розберемо, бо Келлог каже, що Путін не зупиниться на Україні і піде далі. Він робив ще кілька заяв, вони не дуже, скажімо так, цікаві нам, ми їх упустимо, але е, наші сусіди, європейські країни, теж розділяються. Одні кажуть, що треба діяти, і діють. Ну, е, такі країни, як Словаччина, Угорщина, ми зараз не розглядаємо, це лідери, яких продалися. Ні. Але, типу, є ті, хто мовчать і не знають, що робити. Для прикладу, вийшов Борис Джонсон і каже німцям: друзі, а чого у вас тисяча суперракет «Таурус», проти кого ви будете воювати? Проти Ліхтенштейну? Ні. Ну так віддайте їх Україні. Так, хтось скаже, ну проти ж Росії будуть воювати. Окей, будуть. Будуть сто відсотків. І тут підтримуємо Келлога, да, може піти далі, якщо в Україні його не зупинять. Все рівно ви ці ракети стріляти по Росії будете. То питання зараз чи потім має різницю. Краще зараз, щоб потім до вас не дійшло. Дайте Україні, наприклад, половину. І ви зрозумієте, що далі України вже Росія не пройде.
Президент Чехії був у відпустці, відпочив, взяв мотоцикла, поїхав по Румунії, проїхав три тисячі кілометрів і зробив заяву. До речі, <laughs> дуже скромний відпочинок, як на президента. У нас не було таких президентів, які б так дешево для своєї країни відпочивали. А, і, власне, Петр Павел каже, що якого біса вони там літають. Ну, зрозуміло, натівський генерал, людина знає, що робити, і каже, треба збивати. Нема чого їм давати, прощупувати. Політико вийшла з головними карикатурами і просто велику кастрюлю намалювали, де всі європейські країни в вигляді жаб, і Путін їх варить. Варить. Ми починали варити його, а зараз через безликість і слабкість багатьох європейських країн він варить їх. Петр Павел каже, треба збивати, нема чого зараз чекати те, що каже Келлог, поки вони нападуть на НАТО. І терпіти цю ескалацію проти України не варто. Так само каже і литовська міністерка оборони. Вона каже, друзі, треба збивати, треба діяти. Але це все відволікання. Насправді Путін атакує Україну. Да, вона каже, треба діяти як Ердоган, він збив і нічого ж не сталося. Ви самі все бачите. Тому зараз е, ми бачимо наступну історію. Ердоган поїде до Трампа, будуть говорити про свої питання. І в них їх багато, в тому числі е, історія з тим, е, що каже е, власне нам попередня новина, що еф тридцять п'ять їм треба. Їм треба говорити про безпеку в регіоні, загалом нова парадигма е, світової безпеки. Ну, тут Ердоган трошки на себе <laughs> одіяло, одіяло перетягує. От, але насправді е, будуть говорити і про Україну. Так, Трамп може віддати ось цю естафетну паличку мирних переговорів від себе до Ердогана. І Туреччина може стати переговорним майданчиком основним, де, власне, буде, де, власне, буде відбуватись переговорна лінія. Але поки що ніяких переговорів немає. Зараз цих переговорів немає і е, ніхто е, зараз про переговори не говорить. Я вам говорив інсайт, що є бекченели, це такі додаткові таємні канали, комунікацію тримає наша влада з Кремлем, але реальних переговорів немає. А що ще важливо, говорять міністри оборони Естонії та Фінляндії. Міністр Анті Хаякянен назвав дії Росії безвідповідальними та неприйнятною поведінкою, наголосив, що Москва прагне відволікати альянс від допомоги Україні. Підкреслив, що НАТО має посилити системи П П О та П Р О для протидії провокаціям.
Ми не можемо уникати думки, що Росія намагається створити додаткову напругу. Її мета – змусити НАТО більше зосереджуватися по власній обороні, аби менше ресурсів залишатися для підтримки України. За його словами, НАТО реагує оперативно. Винищувачі Фінляндії, Швеції, Італії піднялися на перехоплення та супроводили літаки Р Ф за межами естонського повітряного простору. Ну, у них теж там були, власне, пролітали російські об'єкти. Хакянен підкреслив, що для нейтралізації російської провокації Альянсу потрібно значно посилити ресурси системи протиповітряної оборони. Очільниця дипломатії Євросоюзу Кая Каллас засудила порушення повітряного простору Естонії трьома російськими винищувачами. Ну і, власне, ми кажемо, що Ердоган, коли росіяни залітали в його повітряний простір, збивав. Ну, от таку саму стратегію треба робити і НАТО. Але коли нам кажуть, що треба не відволікатись і допомагати Україні, це правда, це дуже-дуже правда. Але і не треба робити, щоб ми були єдині крайні, хто воює за всіх. Так, ми не хочемо, щоб зброя, яка є в Європі, там складалась на складах і лежала в супервеликих об'ємах не задіяна. Але й не хочемо, щоб наші європейські друзі теж казали, ось українці крайні, вони воюють. Ні. Друзі, давайте людей. Даєте зброю, давайте й людей. Бо сьогодні Україна вже третій тиждень кричить, що на двадцять шостий рік нема грошей, дванадцять мільярдів дирка. А ви чомусь не поспішаєте, може хтось крайній дасть. А Трамп каже, типу, ми собі взагалі плануємо, п'ята стаття буде звучати, ми вже з вами жартували. На кого напали, той не в НАТО. І Трамп каже, всі, хто межують з Росією, підтримувати не будемо. Як вам таке? Тому НАТО сьогодні треба допомагати Україні. Якщо хочете, щоб війни у вас не було, допомагайте нам людьми, грошима і зброєю. От тоді буде результат. І навпаки, не треба думати, що є країни, які не в війні. В війні всі. От, наприклад, зараз італійські медіа передають. Росія постачає зброю італійській мафії з наказом притримати її на майбутнє. Буде акція. Що, крім державного перевороту, вони там можуть планувати? Вони передають новенькі автомати Калашникова, новенькі, просто з державних заводів. І кажуть, все не розпродавайте, тримайте на складах, ще все знадобиться. Ось вам і історія. Росія буде працювати і піднімати великі потоки мігрантів. Алжир, Інша Північна Африка буде направляти їх на південно-європейські країни, будуть їх відправляти і на Грецію, будуть їх відправляти і на Іспанію, і на Францію, і на Італію. І, власне, повернення, тому що ж в Іспанії маври були чотириста років, накрутити їх, щоб вони туди їхали і грабували, буде дуже легко. Кількість молоді в цих північноафриканських країнах вже давно переважає кількість молоді в іспанських країнах. Я про те, що хто може більше армію мобілізувати. Тому Європі думати, що війна тільки в нас – ні. Війна на території Європи почалася. Осінь двадцять п'ятого року такою стала. Питання ховаємося, відсиджуємося чи допомагаємо Україні всім, чим можемо, щоб пошвидше вона завершилась і в Україні, і в Європі. Бо коли вогонь війни погасне у нас, він погасне в них. Бо джерело цього вогню – це Росія, і її треба покарати. Тому, бачите, Росія, яка зараз співпрацює, це їхні нові партнери, Мелоні нормальний політик, порядний політик, не дає можливості Путіну туди пускати свої щупальця. То от Путін знайшов нових партнерів, зайшов через мафію. І так він працює всюди. Це типова російська політика, тому що російський Кремль, російська влада – це і є мафіозна структура. І ось зараз дуже важливо, щоб великим трансатлантичним структурам типу НАТО не забракло лідерства, їх перемогти. Україна своє лідерство демонструє. Коли українці б'ють по їхніх потоках, нафтових, газових, по розподільчих станціях, коли українці б'ють по ен пе зе, ми знищуємо їхню економіку війни. Сьогодні українці єдині, хто робить це бравадно, сильно і правильно. І дуже хотіли б, щоб так почала робити Європа. І в мене до вас запитання. Включиться Європа по-серйозному? Бо коли кажуть, що Путін атакує Європу зараз, щоб понизити в них бажання допомагати, здорова, розумна країна реагує навпаки, в якої немає стокгольмського синдрому, вона каже, ага, зрозуміли, будемо реагувати. От питання, будуть реагувати чи не будуть? Друге, ось цей страх призведе до того, що зброю направлять в Україну, щоб ми перемогли їх, чи навпаки будуть складати на своїх складах і трошки призакриються. От давайте зараз поговоримо про цю геополітику страху, яку Путін намагається нав'язати Європі. Нам ось цей страх йому нав'язати не вийшло. І те, що він зараз намагається робити цю ескалацію, працює все це зовсім навпаки. А от питання, спрацює залякування до Європи чи не спрацює і в якій формі? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в війні, в переговорах. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.